Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає у нас сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний додатковий обдув, 120 мм на видув, баштовий кулер також 120 мм. Ну і відеокарті є окремо свої вентилятори по 95 мм. Зверху є сіточка-пильник, іде на магнітах, легко знімається та легко чиститься. Роз'єми USB 3.0, 2.0, кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера та індикація роботи SSD і мікрофон з навушниками. Ззаду у нас є все те саме: мікрофон, навушники, колонки, гігабітний LAN-порт, USB 3.2, 3.0, 2.0. Також монітор підключаємо саме напряму до відеокарти. Тут є HDMI, через який ми зараз підключені, і три DisplayPорта. Ось це заглушечки, їх можна витягувати і використовувати ще додаткові роз'єми. HDMI у нас зліва. Збоку скло загартоване, на ньому є плівочка. По сумарній інформації. Встановлений процесор i5 12400F, у нього 6 ядер, 12 потоків, автоматичний буст 4,4, 32 ГБ оперативної пам'яті, двома планками по 16 і відеокарточка RTX 3070. SSD на 1 ТБ швидкісний, одна частинка встановлена система, вільно ще 140 і другий повністю чистий. Робимо тестування. Навантажимо процесор у 100%, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. Як ми бачимо, охолодження чудово справляється. Тут у нас 4-піновий конектор на баштовому кулері, він автоматично може добирати оберти по зростанню температури. Даний процесор виділяє коло 100 Вт, 100-110 Вт тепла. Охолодження розраховане до 160, його буде сюди запасом. Відеокарточка виділяє в районі до 250 і потребує два конектора по 8 пін. Блок живлення встановлений на 700 Вт від компанії Chieftec. В цій коробочці одразу буде лежати кабель живлення. Також сам КПК буде запакований в заводське пакування. По тестуванню на процесор у нас все чудово, графік рівний, ніякого тротлингу, все працює чудово. Ну і зараз зробимо окремий тест на відеокарту.
Пішло навантаження. На тесті у нас RTX 3070. Вентилятори тут автоматично будуть також добирати оберти по зростанню температури. Зараз ми бачимо, що оберти поки що на відмітках у 37%. Йде навантаження. Оберти вже піднялися ближче до 45%. Датчик працює, все чудово. Передні вентилятори будуть постійно підкидати свіже повітря до компонентів. Також зверху є додаткові кріплення і постійна вентиляція. Ну і також знизу під блоком живлення у нас також вентиляція для забору повітря. Вийшли на робочі оберти вентиляторів. Графік відмітки температури у нас потрошки змінюється. Все працює чудово. Зараз бачимо відмітку у 71. Ще декілька градусів має добрати. Все працює чудово. По графіку у нас без змін. Ну і зараз ще окремо перевіримо у грі.